Друзі, вітаю! Над калиною я вже працювала, є відео на моєму каналі, є роботи, що пов'язані з калиною. А зараз знову калина, і тепер із, е, із циклу «Український вінок. Сакральний плетень». Також калина і тут є, звісно, вінки з калини. Виконала я цю роботу, будь ласка, сприймайте. Чекаю на ваші відгуки, бажано подобайки, звісно, але ну як уже є. <laughs> Сприймайте, як є, як кажуть. Льон, муліне, стебловий шов, мій улюблений, трошки рушникового шва, французький вузелочок. Ну, як змогла, так і виконала. Будь ласочка. Ну і хотілося б, звісно, ну, вже як традиційно, можна навіть сказати, таку якусь лі- ліричну трошки нотку до мого, до мого представлення цієї роботи. Саме вірш про калину. Автора не знаю, якщо відгукнеться, йому дуже дякую. Ось калина над рікою, віти стелить по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко надів? Червонясте, променисте, розцвітає, як вогні. Дай хоч трішечки намиста, калинонька, і мені. Колишися, калинонька, колишися, зеленими листочками розкошися, сонячними промені, променями розмалюйся, з дужим вітром буйнесеньким розцілуйся, а ще й срібною росою вмийся чисто, надінь свої ягодочки, як намисто. Такий вірш треба було на пам'ять, звісно, вивчити, <laughs> не було часу, то прискорено прочитала. Дуже вам дякую за увагу, мої дорогенькі. Без вас не було б цих робіт. А сенс? <laughs> Добре, підписуйтесь, будь ласка. Дуже чекаю на ваші відгуки. І на все-все добре вам. Продовжуємо.